В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо крокувати дорогою десяти заповідей, і сьогодні знову четверта заповідь, тому що вона є, мені здається, найбільше нами прогрішима. Минулого разу ми говорили про відношення, про обов'язки дітей щодо батьків. Сьогодні я хочу говорити про обов'язки батьків щодо дітей. І основними обов'язками батьків щодо дітей це є найлегше, це є зачати, трошки важче є народити, важче є вигодувати, і найважче, і найосновніше виховати цих дітей. Є індійська приказка: дитина гість у твоєму домі. Народи, нагодуй, виховай і відпусти. Нагодувати і дурень зможе, а виховати і відпустити – це вже складніше. І мені здається, що якраз більше грішать батьки проти дітей, ніж діти проти батьків. Період дитинства є найважливішим періодом, зрештою, від якого залежать інші два періоди і, я так думаю, і життя вічне. Бо батьківське виховання передує послуху дітей. Та, бо перше ми виховуємо, а потім діти слухають. Не є навпаки. Батьки впливають на дітей, а не діти впливають на батьків. Я собі і вам ставлю запитання. Що може заставити слухати дитину своїх батьків? Заповідь Божа? Ти їй не поясниш, що ти будеш довго жити. Та ти навіть молодим людям то не поясниш. Як ти малій дитині поясниш, що ти довго будеш жити і щасливо? Вона того не зрозуміє. Я вам скажу не своїми словами, бо ви мені можете не повірити. Я вам скажу словами мудрих або наймудріших у Біблії. Соломона і Сираха. Є така книга мудрості Соломона і книга мудрості Сираха. Тобто вони, напевно, є особливо мудріші, ніж ми з вами. Сирах каже, я вам кажу, як би то мало бути. Як би то мало бути в ідеалі. А ви вже співставляйте, як було у вашому випадку, як ви виховали своїх дітей, як ваші діти виховують ваших внуків. Співставляйте, як би мало бути і як є. Каже Сирах, за юності дитини не давай їй волю, і очей не заплющуй, коли поводиться по-дурному. Ще замолоду роби її шию гнучкою, товчи їй боки, поки він ще молодий, бо ставши впертим, він буде неслухняний. Що Івася навчиш, що Івася заставиш, то Івана ти вже не заставиш. Соломон каже, карай твого сина і не зважай на крик його, б'ючи, не бий його до, до смерті. Хто шкодує різки твоєї, своєї, той ненавидить сина, а хто любить, той із дитинства карає його. То та якби страшно виглядає. Страшно виглядає. Але набагато страшніше виглядає, коли дитина мала говорить прокляті слова, матюкається, не встидаючись ні старих, ні навіть своїх батьків. Король Франції Людовик дев'ятий згадує, як його мама, свята мама Бланка, йому у молодості сказала слова: «Сину мій, краще мені побачити тебе мертвим у труні, ніж у смертному гріху». Та і цей святий король пам'ятав оці слова ціле своє життя. Ненавидить свого сина той, хто не карає його, коли є потреба. Бо потім самі будете покарані. Богом, ким? З вашими ж дітьми. Вашими ж дітьми. Покарання дітей є не тільки правом батьків, це є їхнім обов'язком по відношенню до дітей, що провинились. Каже святий Альфонс Лігуорі, якби добрих слів не вистачало, необхідно використовувати покарання, особливо коли діти ще маленькі. Бо коли вони будуть великими, то вже неможливо їх стримати. Я зараз є в тому періоді виховання. Моїй дитині, доньці, рік і одинадцять місяців. Але я вам скажу, дитина чомусь моя слухняніша біля мене. Та зі мною вона чемна, я з ніяких проблем не маю. І в церкві стою, і їсть. Ну коли мама є, то вона щось більше собі дозволяє. Більше плаче, більше хникає, більше хоче чогось. Послух – це є цариця дитячих чеснот, при наявності якого буде розвиток у всіх інших дарах і талантах. Першим завданням батьків є насадження в них повного послуху та викоренення свавілля. А, бо сьогодні батьки ну просто хухають, цілують у всі місця, де можна і не можна дитину.
Пізніше вони починають питати себе, чому так, а потім вже після вісімнадцяти-двадцяти років просто махають руками і говорять, роби собі, роби собі, що хочеш. Якщо ми вже на перших періодах дитинства зробили і подолали оці перші прояви свавілля в дитині з раннього віку, то надалі виховання буде проходити легше. Бо не скориставшись покаранням, діти стають ще більше наглими і хамовитими. Каже святий Альфонс Лігуорі, деякі тати і мами, що не за, щоб не засмучувати своїх дітей картаннями і утисками, є причиною їхнього знищення. І каже, це є варвари і це є жорстокі батьки. Уявіть собі, не ті батьки, які б'ють дитину, є жорстокими і варварами, а ті, які не карають, є жорстокими і варварами. Я не говорю, звичайно, треба знати міру, як карати, коли карати. Це інша наука. Ми говоримо тут, що можна тріпнути, можна тріпнути. Але в ніякому разі не можна обізвати. А ми обзиваємо, але не тріпаємо. Це є перший основний період, період дитинства. Другий період, коли вже дитина після сім років, каже, один з найбільших виховників нашого народу, священник, який започаткував садочки тут на Заході, в нашій Україні, отець Кирило Селецький. Каже, учи діти молитися і учи їх катехізму сам, бо Господь все тобі приказує, навчіть своїх дітей мого закону і слова. Учи їх боязни Божої, не проклинай і обзивай дитину свою, сей бо прокльон паде на твою голову. Най дитина твоя не бачить тя ніколи п'яного, запомочившим голову. Бо коли батьки дають поганий приклад, то ні покарання, ні благання не дасть нічого. Строго покарай дитину, коли побачиш, що вона крадіжку зробила, чи коли хлопець дівчину образить. Ти його накажеш прутом, дитина має то запам'ятати на ціле життя. Коли на се заслужить, можеш ю накарати, укарати і вибити, лиш проклинати тобі не вільно. Один чоловік каже, вже не пам'ятаю, та то в старшому віці каже і говорить про дитинство, вже не пам'ятаю, скільки мене разів били батьки, і як сильно мене били, але пам'ятаю, за що мене били. Каже, батько покарав мене за знущання над неповносправним знайомим. Та я дотепер то пам'ятаю, близько тижня не міг сісти. Але мене це багато навчило. Це каже цей чоловік. А я вам кажу, що я також пам'ятаю. Ну, мене батьки багато не били. Так не пригадую. Пригадую один раз, коли мене тато доганяв. Просто доганяв. Бо я сказав погане слово. Навіть не матюк, пригадую собі, навіть не матюк. Погане слово сказав, і мене тато доганяв, щоб покарати. Догнав мене. І я дотепер оце пам'ятаю. Батьки повинні знати про дітей, з ким вони гуляють, де вони гуляють, на що вони витрачають кишенькові гроші, що читають, чим цікавляться, про що говорять, на кого вони підписані в інтернеті. Каже Господь, від надлишку серця кажуть уста. Слово людини є показником стану його серця. І стан наших дітей ми можемо визначити, прислухаючись до їхніх слів. Тому не бійтеся запрошувати ваших дітей, внуків додому зі їхніми друзями і слухайте, про що вони говорять. Це є ваше завдання досліджувати їх на отому етапі життя. З маленької дитини, з маленькою дитиною поводок має бути маленький. Поводок має бути маленький, маємо контролювати. З великою дитиною цей поводок також має бути. Він має бути довший. Але він також має бути. Після одруження. Після одруження діло батьків мале. Треба було вчити, коли дитина ходила біля вас. Тепер вже пізно вчити. Основним обов'язком батьків до одружених дітей є не, не лізти, не лізти до них. Це є перший обов'язок. Другий обов'язок. Коли вони попросять погуляти з внуками, побути з ними, бути з ними. І обов'язок третій – молитися за них. І коли вони грішать, нагадувати: Іване, Бог довго терпить та боляче б'є. Нагадувати їм. В старості. Один єпископ розказував, що коли він був маленьким хлопчиком, його мама-селянка на колінах перед образом ночами молилася, і він чув її молитву. Мама молилася словами: «Господи, не лишай мене пам'яті, зору та руху». Треба молитися вже вам. Заздалегідь, щоби не бути тягарем для своїх дітей чи внуків.
Наглядайте, учіть, стережіть і моліться за діти, котрі тобі Бог дав і котрі для Бога годувати і виховати маєш. Амінь. Слава Ісусу Христу!